Доброго дня, компанія VIRAMAX. У нас сьогодні на відгрузці щогловий підіймач італійського виробника MABER. Підіймач двохтонний, має три вигрузки спереду та з боків, три рампи. Підіймач здаємо в оренду та продаємо. Зараз роздивимось щогли підіймача. Ось ці щогли йдуть в комплекті. Щит керування. Це кріплення. Звертайтеся до компанії VIRAMAX за купівлею, оренду щоглових підіймачів. Всього найкращого, до побачення.